Oh shit, here we go again.
Вирішив я, значить, знову сотку проїхати. Але почнемо по порядку. До речі, зацініть мої файні веловуса.
Не знаю, чому люди кажуть, що в Києві пробки, чи ще щось, от Берестейський проспект. І взагалі. Ні душі.
На годиннику друга ночі, а я вирушаю в маленький journey. Цього разу на південь.
І мені набагато більше подобається, коли тут немає мільярду машин. А всього за пару годин тут буде вже ціла купа всього.
Безлюдний і безмашинний Київ просто неймовірний. Він не виглядає закинутим, просто стає тихим і затишним мегаполісом. Таким спокійним це місто я ще не бачив. Як ви могли помітити, або ні, в мене нова бричка, а точніше Cannondale Topstone 3 на шосейних покришках. Якщо вам буде дуже цікаво, я зніму на нього суб'єктивний огляд. Ну і звісно ж, за традицією, в самому кінці шляху щось пішло не так.
Проїхавши 98 кілометрів, вгадайте, що сталося. А сталися шикарні українські дороги. І зараз я посеред ранкового поля буду намагатись поремонтувати щось, бо воно не качається, значить там якась здоровенна діра. Отаке я люблю Укравтодор. Тут у нас не дірочка маленька, а ціла діра десь тут була. Ну, коротше, повірте мені на слово.
Але я вирішив не здаватись і буквально через 2 дні все-таки добив свою довгоочікувану сотку. І навіть трохи більше.